двадцятого лютого органам державної реєстрації актів цивільного стану виповнюється дев'яносто чотири роки. Чому саме ця дата вважається днем утворення і які завдання покладено на них, і, зокрема, про Лозівський РАЦС у найближчому випуску. Йдемо далі. Керівники дошкільних навчальних закладів міста, вихователі, зібралися у вівторок в одинадцятому дитячому садку, де разом із представником Харківської академії неперервної освіти переглядали форми організації життєдіяльності дітей. Сьогодні в Україні вони осучаснюються і тим самим вдосконалюються. Мета одна – підвищення якості дошкільної освіти в Україні. Перш ніж обговорювати теорію, фахівці побували на занятті, оцінили роботу вихователя з дітьми старшої групи.
Цікава форма, обрана вихователем проведення заняття безпосередньо з мовленнєвого розвитку, безпосередньо грамота, і діти демонструють вже певні знання, вміння. Звичайно, дуже добре і найбільше радує те, що відповідно до вікових особливостей дітей все відбувається в ігровій формі. Діти мандрують до країни грамоти, це дає можливість їм не втомлюватися, постійно підтримується їх інтерес протягом заняття. І, звичайно, таким чином, у такій формі найкраще вони готуються до школи.